Тече ріка задумлива вода, у берегах затихли чагарі. Над Прип'яттю біда, страшна біда, лелеки закружляли угорі. Лелечий зойк, лелечий крик, лелечий плач.
Тебе немає, друже, тебе немає. На землю листячко ляга і все вкриває, і знову музика пливе понад тобою, і в ній душа твоя живе, живе з журбою. До тебе знову ми прийшли не випадково, а ніжність серця принесли і щиру пісню, і щире слово.
Шепчу шевченковские строки. Шепчу священные слова. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Мені теж хочеться сказати, я думаю, що говорити про таку людину ніколи не зайве. Я з ним близько познайомився, коли вже став художнім керівником філармонії Чернігівської, після Ніжина, після консерваторії. Але, знаючи історію добре Петра Миколаївича, Петра Кириловича, я вибачаюсь, я знаю, що він розпочинав професійну роботу у капелі бандуристів Державній, якою керував мій професор, народний артист України Олександр Захарович Міньківський. От, це відомий діяч наш, який у 43-му році, так як і хор Вірьовки, організований Вірьовкою у 43-му році після війни, організував капелу бандуристів. От, тому, ну, це не організував, вона була поновлена, тому що капела бандуристів у повному складі, Полтавська, і всі кобзарі-бандуристи були розстріляні в 35-му, 36-му році, ви знаєте цю історію. От, а це була поновлена в 43-му році. І от Петро Кирилович співав солістом 2 роки у цій капелі бандуристів. От, це професійна капела, і він, звичайно, отримав великі професійні навики. А потім працював вже солістом, вокалістом при Чернігівській обласній філармонії в капелі бандуристів, яка, ну, діяла до 1979 року і потім була реорганізована у ансамбль пісні танців «Полісся», от, якою потім керував, але це на базі капели бандуристів, якою керував заслужений діяч мистецтв покійний Любомир Мирославович Боднарук. От що хочеться сказати про цю людину. Звичайно, дуже красивий тембр голосу, дуже музикальний хлопець, чоловік. От, народні пісні від нього виходило, ну, прямо як картина. Він все це передавав обличчям, своїм чудовим таким, ну, центральний бас, кажуть, або баритон з низькими низами, такими симпатичними. І де б ми не виступали, і я їздив, і дуетом з ним співав, будучи худруком філармонії. Завжди публіка приймала, а публіка яка прямо в корівнику, 8 годин ранку, перед тим, як вони вже подоїли, здать молоко, прямо виступали на свинарнику, у красних уголках, як кажуть, в колгоспах, в клубах. Я просто говорю так, як воно було. На всіх, як говорила Лариса Іванівна, всіх хуторах, де в закоулках нашої Чернігівської області, тому що це дійсно був заслужений артист України. От така це скромна, порядна. І навіть коли він хворів, він ніколи не говорив: "Як, Петро Кирилович, здоров'я?" Нормально, нормально, добре. От я пам'ятаю, він прекрасно співав поему про Україну, соло, і всі народні пісні. І також, мабуть, сьогодні прозвучав фрагмент арії князя Ігоря, так? От, звучало, чудово виконував він цю арію. І взагалі, що в нього не співав, він співав прекрасно. Царство йому небесне. І я думаю, що поки ми жити будемо і будемо передавати своїм знайомим, що був такий прекрасний співак, артист, заслужений артист України, артист нашої Чернігівської філармонії.
На дні мого серця Плела дивну казку любов.
Я хочу добрим словом згадати про свого колегу, про Петра Омельченка. Ми з ним разом працювали, я була його партнершою по «Запорожцю за Дунаєм», Огарку співала. Ми з ним разом майже в одному місці народилися, він у Юр'ївці, я в Калявині. Одну консерваторію закінчили. Він був надзвичайно добра людина, тактовна і дуже бережно відносився до своїх колег.
Ни сна, ни отдыха измученной душе. Мне ночь не шлет отрады и забвенья. Все прошлое я вновь переживаю. Один в тиши ночей. И Божья знаменья угрозу, и бранной славы пир веселый, мою победу над врагом, и бранной славы горестный конец, погром и рану, и мой плен. Клен ты мой опавший, клен заледенелый, что стоишь нагнувшись под метелью белой, или что увидел, или что услышал, словно за деревню погулять ты вышел, и, как пьяный сторож, выйдя на дорогу, утонул в сугробе, приморозил ногу.
Летят, мы грустим, седину замечая. Жизнь, ты помнишь, солдат, что погибли тебя защищая. Так ликуй и вершись в трубных звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно.
Мені пощастило з ним виступати і на фермі, і в полі, і на буряках, і в холодному клубі, і на високій сцені. Я пам'ятаю, як ми звітували з ним в Палаці Україна.
Українську народну пісню «Казав мені батько» виконує соліст обласної філармонії, заслужений артист України Петро Омельченко, концертмейстер Наталія Ковтун.
Казав мені батько, щоб я женився, по досвідках не ходив, та й не волочився, по досвідках не ходив, та й не волочився, а я козак добрий, та й не волочуся. Де дівчину чую, там нічку ночую, а де молодички, там я і дві нічки. Покіль не женився, потіль не журився, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою. А як оженився, так і зажурився, і ложкою, і мискою, ще й третьою колискою, і ложкою, і мискою, ще й третьою колискою. Як прийшов у хату, одне каже тату, друге каже папи. Жінка каже, бери шапку, тікай к чорту з хати. Жінка каже, бери шапку, тікай к чорту з хати. Вона Завжди цілюща й благовісна, зігріє внукам душі і думки. Лунай, лунай, прекрасна рідна пісне, моя любов, що житиме віки. Моя любов, моя любов, моя любов, що житиме віки.